Ви стали мамою зовсім нещодавно або, можливо, декілька років назад, і тепер замислюєтесь про своє відновлення, але не знаєте, з чого почати, чи можна вам тренуватись, якщо можна, то як саме. Це, правда, дуже важлива тема, тому давайте з вами сьогодні розберемось про відновлення і взагалі рух потрібний мамі саме з точки зору фітнесу. Тобто я спеціалістка рухова, я не буду говорити про загальне відновлення, тут у вас є інші спеціалісти. Поговоримо саме про спорт, коли можна почати, з чого треба почати, кому обов'язково треба почати і продовжувати, і так далі. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми взагалі говоримо про фітнес для жінок, про естетику та здоров'я тіла. Жодного разу тут не підіймала тему руху спеціально адаптовану для мам, хоча багато порад на каналі будуть підходити і для цієї категорії, але все-таки хочеться прояснити конкретно певні пункти, які ви маєте знати. Коли взагалі можна починати? Тут, по-перше, ми орієнтуємося на поради свого лікаря, бо залежно від того, були пологи природніми, чи був кесарів розтин, були розриви, чи не було, чи... тобто багато факторів, які можуть впливати на те, коли нам можна почати. У будь-якому випадку перші тижні при будь-яких розкладах ми не додаємо точно е, якусь велику активність, навіть якщо ви раніше були активними там і під час вагітності, і до вагітності, але ми обов'язково маємо займатися своїм диханням і зоною тазового дна. Дуже часто радять одразу і в пологових навіть починати з вправ Кегеля, і про вправи Кегеля ми ще окремо поговоримо, чому можна підібрати кращі альтернативи насправді, ніж ця система. Загальні, загально прийняті рекомендації – це після природних пологів починати активність вже таку більш характерну вам, якщо ви до цього раніше займались, або вводити силові навантаження, загально класний рух у своє життя регулярний після шести тижнів і при кесаревому розтині після восьми-десяти тижнів. Але знову-таки, ви обов'язково маєте орієнтуватись на покази, покази лікаря і на свій внутрішній стан. Ми з одного боку маємо налаштувати себе на те, що активність обов'язково має бути, бо у вашого тіла з'явилося ще більше нових задач, йому потрібно як мінімум постійно там піднімати тепер таку достатню вагу дитини, яка ще й буде збільшуватись, да, перекладати, носити на руках і так далі. Тобто дуже багато нових взагалі побутових паттернів з'являється, при тому, що і старі ніхто не відміняв, і тому що просто допомогти тілу взагалі пережити все це, щоб йому було легко, щодня воно класно себе почувало, нам обов'язково потрібно займатися. І якщо вас цікавить зовнішній вигляд, да, відновити свою там допологову форму, і якщо вас цікавить внутрішнє, займатися потрібно. З іншого боку, Все-таки в пріоритеті взагалі свій відпочинок, як мінімум. Якщо ви взагалі не висипаєтесь, у вас безліч справ, немає допомоги, то, звичайно, вам не треба додавати ще й там, типу, три складних силових на тиждень, тому що це буде вже зайвим стресом. Да? Ми маємо займатися, маємо себе налаштувати на те, що це потрібно, але не перетинати оцю межу адекватного комфорту, коли ви все-таки ставите і наповнення ресурсу. Хоча спорт – це теж, да, частинка наповнення ресурсу, але тут тоді важливо ще й який. Тобто, звичайно, в тому питанні, скільки вам займатися, коли як, слухаємо себе, свій рівень взагалі ресурсності на це заняття. Хоча за будь-яких обставин не виключаємо регулярності, бо при відсутності нормальної активності нам просто буде складніше кожен день переживати, бо тілу потрібна наша допомога у вигляді руханок. Загально, які взагалі ключові етапи в побудові свого тренувального плану для мам, які зовсім нещодавно такими стали, або навіть якщо вашим дітям там п'ять, умовно, років, але ви раніше не проявляли велику активність і взагалі не слідкували за своїм відновленням з різних причин. По-перше, нам обов'язково потрібно зайнятися відновленням дихального паттерну. Під час вагітності дихальний паттерн буде змінюватись природно, це нормально, тому що просто діафрагма не буде можливості так розкриватись, як це могло б бути, якщо б ми не виношували плід. Плюс важливо, що і до вагітності у багатьох жінок дихальний паттерн може бути неоптимальним, або він патологічно стресовий, або ми дихали в живіт весь час. Тобто ваше дихання могло і до вагітності бути неоптимальним. Тут ще більше факторів посприяло тому, щоб почати дихати в плечі, використовувати допоміжні дихальні м'язи. Тобто тепер у нас одна з ключових задач після пологів відновити гарне діафрагмальне дихання, щоб у нас вдих приходився в ребра в усіх напрямках, плечі і взагалі допоміжна дихальна мускулатура на постійній основі не задіювались, і ми там не дихали, наприклад, тільки животом, якщо у вас є така звичка. Бо те, як ми дихаємо, може впливати і на наші болі в спині додаткові, окрім всіх факторів, які можуть на них впливати, на болі в шиї, в плечах постійні. Плюс на те, як працює наш кор, а один з ще, да, дуже важливих факторів роботи з жінками після пологів – це робота з діастазом. І от якщо ми не відновлюємо свій дихальний паттерн, продивитися в цю тему діастазу м'язів живота буде набагато складніше. І туди ж йде робота з м'язами тазового дна. Зрозуміло, що вони достатньо зазняли навантаження. І так, ця діафрагма достатньо слабенька у жінок. Звичайно, що виношувані пологи – це великий стрес для них, умовно, так? І тому нам потрібно зайнятися їх відновленням. І от перше ключове для відновлення роботи тазового дна – це відновлення роботи верхньої грудочеревної діафрагми, тому що діафрагма тазового дна внизу, да, тулуба, і діафрагма грудочеревна, от, умовно, да, під ребрами, вони мають синхронно, злагоджено працювати для того, щоб правильно розподілявся внутрішньочеревний тиск, щоб ми не тужились, наприклад, могли коректно там підняти, наприклад, да, дитину носити на руках, щоб у нас Правильно розподілялось навантаження і, знову-таки, ми не тиснули більше на діафрагму тазового дна, тим самим її не ослабляючи, і щоб на себе навантаження не брав більше поперек, тобто нам обов'язково, щоб ці дві діафрагми працювали синхронненько класно, тому в першу чергу саме і дивимося в дихання. Що робити з тазовим дном? Знову таки, кегель – це типу найпоширеніша, да, порада, але е, зараз в сучасному світі до цього підходу є достатньо багато питань. По-перше, просто через те, що він був створений сімдесят років тому. На той час це було супер, що взагалі за здоров'я жіночого тазового дна подумали, почали в цьому напрямку дивитись, але прогрес іде, досліджень стає більше, не так багато, як хотілося б, але більше. І тому ми зараз краще розуміємо, як цією зоною було б краще працювати. По-перше, питання у тому, що у багатьох жінок м'язи не просто ослаблі, а навпаки постійно в укороченні. Ну, тобто вони все ще ослаблі, <laughs> тому що немає еластичності, головної взагалі властивості м'язів не втрачається, але при цьому вони і так в укороченні. Якщо у вас є звичка сидіти нога на ногу, сидіти завалившись на куприк з круглою спиною, це от поза креветочки, то дуже велика ймовірність, що у вас постійно ця зона укорочена. Якщо вже є проблеми там зі стресами, підтіканнями і так далі, теж ви, можливо, рефлекторно постійно тримаєте цю зону в напруженні. Взагалі, дуже багато жінок тримають цю зону в напруженні і не знають про це. Тому взагалі класно би першим етапом, перед тим, як щось там скорочувати, відпускати, навчитись цю зону на вдих розслабляти. Перевірити, чи в житті ви не постійно, і це стосується не тільки жінок, у яких вже були пологи, взагалі всіх, чи ви не тримаєте постійно цю зону в напруженні. Тобто це перше, не завжди треба доскорочувати. Перше треба розслабити в більшості. По-друге, через те, що ми цю зону не бачимо, погано відчуваємо, тобто ну, менше в житті якось нею, да, контактуємо, ніж з руками, наприклад. Да, там. Ми цією зоною достатньо погано керуємо. Плюс до того, що ця тема табуйована, так, багато жінок взагалі не розуміють своєї анатомії, там, да, типу, якісно не уявляють ці шари м'язові і так далі. Ми не маємо всі знати всі назви всіх м'язів, да? Але буває, що взагалі складно зрозуміти, а що це таке, це тазове дно, де воно, як воно виглядає. І тому дуже часто на таких вправах, як кегель, або коли ви бачите рілси в інтернеті, де вам скажуть зіжми, розіжми, зіжми, розіжми, оця історія, ми не те зжимаємо. І знову таки, і так укорочену зону ще більше укорочуємо, а та зона, з якою ми хотіли б працювати, залишилась сліпою. Ми її не бачимо, ми її не задіяли, типу ми не розуміємо, як цим керувати. І тоді толку від цього немає. Тому, перше, ми вчимось розслабляти, відновлюємо дихання, взаємозв'язок двох діафрагм, а далі дуже б класно попрацювати над нейром'язовою ізоляцією, коли ми можемо розуміти, чим ми рухаємо.
Взагалі, навіть там лопатками багато хто по досвіду, як тренерки, не вміє керувати, пальцями на ногах багато хто не вміє керувати, живіт напружувати, хоча це велика зона, дуже часто люди втягують живіт на вправах на прес чи натужуються, тобто немає розуміння керування своїми м'язами. Що вже казати, да, про таку маленьку зону. Тому для відновлення функціональності тазового дна треба цього навчитись, приділити час повільненьким тренуванням. Далі, якщо вам рекомендували, якщо ви хочете, типу, зійшлись всі фактори, ми можемо робити кегеля, окей, просто розуміючи, що ви де стискаєте. Плюс, як і в роботі з усім тілом, класно дивитися не тільки в цю зону, а і в зони довкола. У нас там будуть переплітатись, входити, да, як так вже опосередковано м'язи і стегон у нас, м'язи, які приводять, які відводять стегно, класно залучати роботу. Взагалі працювати з кульшовим суглобом, з м'язами живота, з м'язами сідниць. Тобто заключати не тільки конкретно сфінктери зжать, розжать в роботу, а для нормальної, знову-таки, еластичності всього цього гамака м'язового, для нормального кровопостачання в цій зоні нам важливо працювати з такою більшою, ширшою діляночкою. Тому часто, коли ви шукаєте вправи на тазове дно, вони можуть виглядати як просто там руханка для стегон, наприклад. Знову, тільки цим теж класно б не обмежуватись, тому що це напряму не буде впливати на наше вміння керувати, як ми до цього розібрали, сфінктерами. Класно поєднувати. Плюс робота з диханням. Тобто це таких два обов'язкових етапи. Тобто, ну і загально, да, в етап роботи з тазовим дном, як ми вже зрозуміли, входить робота вже і зі стегнами, з кульшовими, з м'язами сідниць, м'язами живота, але м'язи живота все-таки ще треба винести окремо, тому що є питання діастазу. Взагалі, діастаз – це нормальне явище, тому що біла лінія нормально під впливом гормонів і росту животу розтягується і істончається. Але в нормі після пологів до трьох місяців діастаз має зійтись до меж норми. Найкраще все-таки, якщо після проходження трьох-шести місяців ви не впевнені або бачите великий діастаз, класно зробити тест вдома, все-таки найкраще буде піти зробити УЗІ, підтвердити це собі не суб'єктивно, да, і проконсультуватись в хірурга. Бо буває, що від якогось ступеню ми вже не можемо допомогти вправами і там назначають оперативне втручання. Більшість випадків, да, початкових стадій ми можемо вирішити тим, що будемо коректно залучати живіт у роботу. Тут питання у тому, що завжди ви могли чути, не рекомендують качати живіт. Але не рекомендують качати живіт класичними вправами на прес. Але загально я всім не рекомендую качати живіт такими вправами на прес, не тільки людям, у яких є діастаз. Тому що неконтрольоване збільшення внутрішнього черевного тиску, коли у нас немає нормального відгуку від м'язів тазового дна, злагодженої роботи всього корпусу, це буде шкодити, це може спричиняти далі розходження лінії. Якщо ми працюємо підконтрольно, знову-таки враховуючи дихання, роботу тазової діафрагми, Вчимось правильно розподіляти внутрішньочеревний тиск всередині, не натужуватись, не затримувати повітря, правильно на видих, наприклад, брати навантаження, стабілізацію корпусу беремо увагу, то ми ну, от таким чином живіт якби качаємо, бо тільки так ми будемо впливати на це сходження м'язів. Бо тут виходить такий великий конфлікт і проблема, якщо вам живіт заборонено качати, але при цьому у вас то є обов'язки в житті, ви тепер піднімаєте дитину, переносите, ну, типу, носите на руках і так далі. І це буде залучати м'язи живота в роботу, ми ж не лежимо, типу, і, і все. Не? Тому дивно не взагалі задіяти ті м'язи, які у нас в житті постійно працюють. Просто треба їх навчити нормально працювати. Все. Тому з м'язом живота обов'язково потрібно працювати просто в спеціально техніках, які пасують під діастаз. Загально це просто всі нормальні вправи на прес, де ви контрольовано, свідомо виконуєте рух, правильно залучаючи не тільки, да, умовно прямий м'яз живота, як на скручуваннях, а весь кор в роботу, і все, тоді все супер. Це така база, яку абсолютно обов'язково всім відновити. Далі, знову в житті мами з'являється багато нових рухів. І якщо у нас дитина там вже не новонароджена, а там дитині років п'ять, все одно у нас є дуже багато рухів, і нам потрібно щось кудись перенести і піднімати все, що важке, і так далі. Ну, тобто нахилятись, кудись спускати там той же візочок, якісь іграшки, тобто дуже багато всього, що нам треба протягом дня робити. Це навіть не враховуючи там прибирання, наприклад, взагалі побут якийсь і свої справи, взагалі просто окремі від дитини, від дому. Тут просто важливо працювати над тілом з точки зору того, що йому допоможе ці паттерни побутові відновити, щоб вони коректно відбувалися, щоб знову таки ми коли піднімали дитину, наприклад, піднімали це не спиною, а м'язами там сідниць животу, щоб вони коректно сприймали навантаження, і ми від цього підйому не натужувались і не спускали тиск вниз, тим більше ще, да, породжуючи проблеми з тазовим дном. Щоб коли ми кудись нахилялись, у нас знову таки там спрацьовувало скручування на рівні грудного відділу, як це задумано, але на рівні попереку, який буде ще більше розбовтуватись. Для цього що потрібно? Як мінімум включити рухливість на регулярній основі ключових зон, грудний відділ, кульшовий суглоб обов'язково, те, що ми робимо постійно, щоб наш поперек не страждав від всіх цих рухів, які нам потрібно робити в житті. Гомілкостопом займаємося своєю ходою. Знову хода буде змінена, тому що ми або там тримаємо візочок в руках, це вже змінює ходу, тому що нам не вистачає рухливості грудної клітки тоді, або нам постійно треба до рівня дитини схилятись, нахилятись, присідати, тобто відволікати взагалі, да, ми вже неспокійні, тобто багато чого змінюється, тому важливо над ходою ще окремо додатково працювати.
Щоб у нас класно працювали стопи, базово доведено це було для автоматизму, був рухливим гомілкостоп, правильно підобране взуття, знову кульшовий, да, тазостегнові суглоби, грудний відділ, робота з лопатками, плечима. Це теж рухливість на постійній основі. Далі, ключові м'язові групи, звичайно, теж треба приділяти на них увагу знову. Якщо ми дуже втомлені, ми не йдемо в зал і не тягаємо штангу, да, тому що це нам тільки погіршить стан. Якщо ви любите зал і тягати штангу, супер ідіть. Якщо ви попередні пунктики пройшли, ви вмієте правильно розподіляти внутрішньочеревний тиск, а не будете присідати на вдих, щоб у вас створювалося ще більше проблем. Загально силові можуть бути вдома, з власною вагою, без додаткового навантаження, які не тривають годинами, коли ви вже типу, і не можете на них виділити час, і не можете вже виділити на них стільки сили і ресурсу. Вони можуть бути спокійними, важливо, щоб вони просто залучали все тіло регулярно, ключові групи, які вам будуть допомагати в житті не створювати зайве напруження там, де його не має бути, там на поперек, на коліна, на шию, яка може страждати і так від того, що ми там постійно щось піднімаємо. Тому обов'язково силові на сідниці, на спину гарненькі з урахуванням положення лопаток, на живіт продовжуємо його функціонально застосовувати, як мінімум це регулярна основа, працюємо над стабільністю тазу плечового регіону для того, щоб у нас знову-таки всі наші побутові рухи нам давались класно, легко. І зовнішня форма підтягувалася, якщо вам це актуально і важливо. Плюс важливий пункт при роботі з животом, який не проговорили, який теж не завжди говорять жінкам, коли з шрамом, з рубцем, да, від кесарева обов'язково потрібно займатися теж, чим раніше, тим краще. Супер звернутися з цим до професіонала, щоб вам допомогли, да, показати, що взагалі потрібно робити, або шукаєте інформацію достатньо в інтернеті і працюєте зі шрамом теж, особливо, знову, якщо нам хочеться привести живіт в якусь форму, да, певно, нам обов'язково треба працювати з довкола рубцевою цією зоною, і для того, щоб там ті ж м'язи спини не страждали, бо у нас через будь-які шрами, взагалі це не тільки живота стосується, будь-яких, да, зон в тілі, буде змінюватись рух тканин довкола і натяжіння м'язів автоматично в якийсь бік, тому важливо принаймні якомога краще розрухати, розрухувати цю зону. Це загально це ключові правила, з якими ми підходимо до того, щоб допомогти своєму тілу пережити цей прекрасний період легше. Хочу сказати, якщо ви якраз молода мама, думаю, що якщо ви дивитесь це відео, все-таки таки є, і після ваших пологів пройшов рекомендований час, після якого можна займатися більшою активністю, типу не тільки працювати з диханням, якщо у вас від лікаря немає заборон на рухливість, то хочу запросити вас ще й позайматись разом, де на програмі базових тренувань ми так раз проходимо всі ці теми, які сьогодні проговорили, тобто роботу з диханням, з тазовим дном, правильне включення живота, яке буде підходити для людей з діастазом, яких немає показань до оперативного втручання. Працюємо і зі своїм стопами ходою, і з силовими показниками обережно так раз. Тобто це не силові в залі, це не силові якісь хід і так далі складні. М'які тренування, які вас в першу чергу вчать керувати своїм тілом, і вже далі ми потроху прискладнюємо навантаження і можемо переходити за бажання на складніші форми тренувань силових, які так чи інакше все-таки всім нам потрібні. Це онлайн-група тренувань наживо в форматі Zoom-зідзвонів, що якраз є плюсом для жінок, які хотіли б займатися в групі, але при цьому не мають змоги постійно думати, кому дитину, наприклад, віддати, щоб піти в зал. Якщо вам незручно, немає часу виходити з дому банально, ви можете просто вдома на килимку підключитись до зідзвону, і ви не втрачаєте в якості, тому що тренерка вас бачить, ви точно не забудете про це тренування, як може статися з записом, і при цьому будете тренуватись безпечно для себе. Якщо вам цікаво, посилання на програму, дати, розклади, ціни, все, що вас може цікавити для запису, буде в посиланні під цим відео. І також хочу сказати, що я працюю персонально як тренерка, тому якщо ви шукаєте собі онлайн-тренера, то теж можете заглянути в опис. Загально дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли щось для себе корисне, можливо, передивилися якісь пунктики, про які ви були певного, певної думки. І тепер ваше відновлення буде проходити ще приємніше, комфортніше. До зустрічі на цьому каналі і, можливо, на килимку.